До війни я думав, що наша молодь трохи розбалована туди-сюди. А прийшовши сюди, я зрозумів, що наша молодь дуже героїчні хлопці. В строковому я служив у 90-92, служив в Германії, бачив розвал Берлінської стіни, приймав участь в тому. І є в мене теж кусочок тієї стіни вдома, взяв на пам'ять. У мене два діда провоювало, пройшли, і я б ніколи геть не подумав, що я тою буду воювати. Ну, як українець, як всі, тоді було більше патріотичний настрой. Став на учет, в мене спеціальність, я срочну службу проходив в танкових військах по спеціальності механік-водитель, молодший сержант. В 22-му році, в 12 місяці мене призвали. Я не жалкую, що я прийшов сюди. Звісно, країна поміняється дуже після війни. Це зовсім другий народ буде, зовсім друга країна. Ну, це сперва тоді будемо думати, після перемоги. Дуже не хочеться, щоб діти наші бачили це, і внуки, бо це дуже велике горе.